Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати індичу гузку із гречкою. Якщо хто не знає, що таке гузка, то ось подивіться, хвостик такий індичий. У нас в магазині вони коштують від 50 до 60 гривень, досить таки бюджетно. Якщо їх гарненько обробити, то можна буде зварити і смачний бульйон, і додати до будь-якої каші. Отут по краю бувають залишки пір'я. Отут. Можна їх попробувати витягнути пінцетом. Якщо ж не виходить, то я розрізаю з однієї сторони, з іншої і виймаю оці залишки пір'я. Ця гузка більш-менш чиста, але все рівно розріжу і перевірю, чи нема там нічого. О, нема нічого. І зрізаю оцю залозу, щоб не було ніякого запаха неприємного, і викидаю її. Тепер все м'ясо зрізаю із гузки, лишаю тільки кісточку. Лишилася в мене в морозильнику лише одна така гузка, а якби більше було, то більше б, звичайно ж, було б і м'яса, і кісточок таких більше, а більше кісточок – смачніший бульйон. Кісточку цю я відправлю у морозильник, нехай полежить, може ще підсобереться. А м'ясо все зі шкірою нарізаю на менші шматочки. Оце скільки м'яса в мене вийшло, сковорідку розігріла, додала трішки олії і тепер все це м'ясо відправляю на сковорідку. При середньому вогні підсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону. Поки м'ясо підсмажується, я взяла одну середнього розміру цибулину і нарізала її кубиками. Цибулю додаю до м'яса, перемішую все, підсмажую. Моркву натерла на крупну терку і коли цибулька вже трошки підзолотилася, додаю моркву у сковорідку до м'яса з цибулею.
Все підсолюю, накриваю кришкою і при помірному вогні протушковую овочі разом із м'ясом. Тепер додаю небагато води, накриваю знову кришкою і тушкую, щоб м'ясо стало м'якеньким. Взяла чашку гречки, помила її і відправила в сковорідку до м'яса з овочами. Перемішую все і заливаю 2 чашками окропу. Я колись так готувала плов, а так як я зараз не вживаю рису, тому приготувати вирішила гречку, бо і рис, і гречка люблять, коли до них додається жирне м'ясо, а оці гуски досить таки жирненькі. Додаю ще солі за смаком, а також один лавровий листочок і сухий часник. За бажанням часник можна додати й свіжий, а також приправи можна додавати, які ви любите. Сковорідку накриваю кришкою і уварюю все до випарювання рідини. В кінці сковорідку накриваю рушником і нехай ще постоїть хвилин 15, щоб каша настоялася і була смачнішою. До цієї каші можна подати будь-які овочі. Мені особливо смакують огірки квашені, але був отакий салат, тушковані овочі, і я вирішила їх додати до каші. Це теж було дуже смачно. Мені було б цікаво почути, чи ви щось готуєте із індичих гузок, бо знаю, дехто гідує їх вживати, і бачила, що курячі гузки викидають люди, не готують. Я ж таке люблю, тому готую не лише тому, що це бюджетно, а тому, що це іще й смачно. Тож всім смачного, готуйте, смакуйте і будьте здорові. А також, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.